Я знаю, є клініки, які таку політику не підтримують, тобто переносять тільки ембріони, ті, які зроблені в цій конкретній клініці. Ну, у нас немає таких обмежень, тобто ми за медициною, ми за настання вагітності у всіх жінок, які цього потребують. Тому, якщо є така нагальна потреба, то перше і основне потрібно пройти консультацію, тобто треба буде погодженим лікарем на проходження програми, і тоді при наявності вже створених ембріонів можливо зробити транспортування з клініки в клініку. Це спокійно робиться, це регламентовано Міністерством охорони здоров'я. І є такі певні страхи у пацієнтів, вони бояться, що клініка попередня може щось, якось негарно себе повести по відношенню до її біологічного матеріалу. То я хочу вас запевнити, ми всі один одного знаємо, ми всі колеги, ми всі спілкуємося між собою. Ніколи клініка не дозволить собі щось заподіяти вашому матеріалу. Ні клініка, яка віддає ембріони нам, ні якщо наша клініка віддає ембріони комусь.